Too much, too many, not enough. Too much and too many перекладаються однаково: занадто багато. Not enough – недостатньо. So let's start. Too much and too many have a negative meaning. Занадто багато має заперечне значення. They mean more than we want. Вони означають більше, ніж ми хочемо. We've got too many pizzas for only three people. Ми маємо занадто багато піцу лише для трьох людей. We can't work here. There is too much snow. Ми не можемо тут іти. Занадто багато снігу. Not enough is the opposite of too much or too many. Натомість not enough, ця конструкція має протилежне значення до too much та too many. It means less or fewer than we want. І воно означає менше, ніж ми хочемо. We haven't got enough cola for the children. Ми не маємо достатньо коли для дітей. We didn't have enough people to play football. Ми не маємо достатньо людей, щоб грати у футбол. І зверніть увагу, що якщо після not enough, да, має йти іменник, так? А якщо прикметник, то перед цією конструкцією. Тримайте та користуйтесь.